Зараз ми проводимо гігієнічну чистку обличчя. Її потрібно проводити за потребою. Кожна шкіра потребує її по-своєму. У даного пацієнта розширені пори, жирний тип шкіри, тому її проводити раз на місяць.
Так, і що ми ще в цієї чистки, скажімо, робимо, крім ультразвука?
У нас чистка на основі косметики Holy Land. Спочатку ця косметика розігріває шкіру, підготовлює, відкриває пори. Потім проводимо, ну, в залежності за потреби, можливо, це і від стану шкіри, і інструментом.
Від стану шкіри, так?
Заключна чистка, саме цей етап проводиться ультразвуком, він дочищає всі пори, які необхідно. І після цього ми закриваємо чистку лікувальними масками, заспокоювальної дії, а також яка закриває пори.
І даємо рекомендації, як далі слідкувати за своєю шкірою.
Звичайно.